Шановна Жмеринська громада, я звертаюся до вас не як секретар, а як такий самий жмеринчанин, людина, яка народилась в цьому місті, набула якогось досвіду, досягала якоїсь певної мети, але на сьогоднішній день склалася така ситуація, що повз неї пройти неможливо. В чому суть її? Перше, що занепокоїло мене, коли ми в свій час, моя політична сила, політичні сили демократичного спрямування, в свій час, ми пам'ятаємо той період, коли ми відстоювали інтереси нашої батьківщини, наших людей на Майдані. Ми пам'ятаємо наших жмеринчан, які поклали життя. Ми пам'ятаємо людей, які стояли на нашому місцевому Майдані, і після цього ми ходили ховати наших друзів. Але на сьогоднішній день дуже прикро в тому, що люди, з якими ми були поряд, просто-напросто зневажають думкою громади. Вони вирішують, що на сьогоднішній день вони це є громада. Вони не хочуть звертати увагу на те, що є люди, на те, що є питання нагальні нашого міста. Вони не звертають увагу на те, що от на сьогоднішній день елементарне питання ми піднімали на сесіях стосовно фінансування наших шкіл, стосовно ремонту наших шкіл. Давайте зробимо так, щоб батьки не гроші свої не вкладали в ремонт. Що на сьогоднішній день ми бачимо? Ми просто-напросто хочемо робити консультації. Раді чого? У вас є більшість, голосуйте, вибирайте. Дуже прикро, дуже тяжко говорити, але люди, з якими ми були поряд, на сьогоднішній день просто-напросто або не хочуть розуміти, або просто-напросто попали під чийсь вплив. І людина, яка на сьогоднішній день повинна дійсно відстоювати інтерес громади, вона просто-напросто складається враження, що вона просто чийсь, хтось його використовує, а це дуже боляче. Я не розумію цих людей, але в мене одне прохання – схаменутися, подумати про наших людей, подумати про наших дітей, батьків, про нашу громаду, про звичайних людей, які просто живуть в цьому місті, їх не інтересує, хто прийшов до влади, які депутати прийшли. Вони просто хочуть спокійно працювати. Тому я всім запрошую наших депутатів. Хай перше, що буде, це буде здоровий глузд. Дякую.